Представляєте вже, який я старий? Вже десь 54 роки, як я водної приймав, ти представляєш? Як то було давно, на ріці нас не було багато, було нас троє і служителя. Ніч була, пробирались ми там поміж корчівля, прийшли ми до води, така скала велика, місяць, зірки. Не було фотографів, але був один фотограф, який фотографував. Він видів і знав мою путь, моє життя, мої падіння, підйоми. І до сьогодні я живий з вами, слава Богу. Бімачка що може казати? Їй ще 98. І вона вже много пройшла. Не кожен із нас так доживе. Але скільки Бог приділив на землі фізичної житті, але в тій фізичній житті, як важливо, що ми встрітили Христа, посвятили Йому своє життя. І може, коли були трудності, переживання, коли кожен із нас думав, що вже не виживе, але Бог держав нас за свою руку, за нашу руку. І написано, з його руки ніхто не похитить. І сьогодні ви всі, які вступаєте в завіт з Богом, може, ви деколи дещо й не розумієте, тяжко сприйняти, чи я витримаю, чи не витримаю. А може, хтось вас переговорював, ти хрест змиєш, ти щось неправильно зробиш. Але я думаю, що ви правильно зробили, що ви сьогодні своє життя віддаєте в руки Божі. Він вас доселі хранив. І надальше з його руки ніхто не похитить, хіба ви самі можете відійти. Але я вірю, що молитва церкви, молитва Ісуса Христа, який там стояв перед Отцом і каже: Отець, тих, яких ти мені дав, я їх не погубив, кроме сина погибелі. Але там далі написано: і ті, які повірять по слову тих, хто буде проповідувати, збережи їх єдино для слави своєї. Тому що слава лиш єдиному Богу, слава Йому. І тому я не буду вас затримувати довго. Я би вас попросив всіх стати сюди, повернутися лицем до церкви і коротко у мікрофон повісти: я хочу служити Богу, я так рішив, чи що. Що ви вже хочете повісти, кажіть, будь ласка.
Мене звати Віта, мені 19 років. Я народилась в віруючій сім'ї і хочу служити Богу.
Мене звати Юля, мені 18 років. Я так само народилась у віруючій сім'ї, і я б хотіла присвятити своє життя Богу, тому сьогодні хочу скласти з ним завіт через водне хрещення.
Слава Богу, дорога церква. Мене звати Юля. Я також народилася в віруючій сім'ї, і я дуже вдячна Богові, що саме в віруючій сім'ї, бо це скільки є невіруючих і як їм важко прийти до Бога. І я дуже вдячна їм за це, і я хочу присвятити своє життя йому. Слава Богу.
Слава Богу, мене звати Софія, мені 18 років. Я також народилась в віруючій сім'ї, де з самого дитинства знала про Бога і говорили про нього, але останнім часом я так багато думала і для себе особисто зрозуміла, що без Бога не можу прожити ні одного свого дня. Тому сьогодні хочу скласти з ним завіт, щоб вірно служити йому до кінця свого життя. Амінь.
Слава Богу. Мене звати Віктор, я прийомний син, я довгий час прослужив. І я знаю, що Бог багато мені допомагав, вкладав свою руку, велику, могутню руку. І були такі ситуації, що міг би я не вижити просто. І таких ситуацій дуже багато. Я не знаю, що навіть з чого почати. Тому я Богу дякую дуже за все, що Він зробив в моєму житті. Він мене привів в ту сім'ю, там, де я сформувався як християнин. І я дякую Богу за його велику любов, що він мене знайшов тут, на цьому місці. І Богу є що сказати, і дуже багато. Тому я бажаю йому служити з чистою совістю, служити йому. Дякую, слава Богу.
Слава Богу, мене звати Христина, мені 16 років. Я народилась в віруючій сім'ї і я хочу служити Богу, бо Він ніколи мене не залишав.
Слава Богу, дорога церква, мене звати Вероніка. Я дякую Богові, що я прийшла сюди, покаялася. Слава Богу.
Слава Богу, мене звати Марина, 37 років. Мене Бог дуже рясно благословляв до дня сьогоднішнього. Хочу заключити завіт з Богом, щоб він надалі підтримував, допомагав пройти цей шлях і беріг в чистоті й святості.
Слава Богу. Мене звати Люба, мені 42 роки. Знаєте, хочу вам сказати, що багато було випадків в моєму житті. Може, я би сьогодні тут і не стояла. Але Бог мені завжди допомагав, завжди давав такого ангела, який витягував мене просто. Там, де Ісус, там є життя. Тому я вирішила сьогодні це зробити.
Мене звати Магдалина, мені 58 років. Віруючою була моя мама, яка була завжди для мене прикладом, тому я також хочу вступити в завіт з Богом і служити йому все своє життя.
Слава Богу живому. Брати і сестри, я вам, знаєте, що хочу сказати. В двох реченнях нереально пояснити, як мене Бог привів до Ісуса Христа. Я вам скажу одне. Я чомусь впевнений, що Бог мене проведе, я тут буду перед вами свідчити. Він відкриє мені серце повністю. Розумієте, в чому питання? В двох реченнях все-таки от я хочу тут просто сказати. Відчував я Бога все, напевно, своє життя. Але почав шукати Його серйозно, осознанно шукати вже десь в років 45. Де я його тільки не шукав. І в восточних філософіях, і десь в мусульманстві, і в науці, і в квантову фізику занурювався, і в макро там астрономічні ті всі процеси. Де я тільки Бога не шукав. 2 роки назад, не дасть мені от мої слова, пастор Олекса, приходив я і був не готовий. Він сказав мені про то. Відкрив я Бога, коли почав читати Слово. Коли я зрозумів, що все, що я шукаю, абсолютно все, у всіх напрямках, є в одній величній, святій, історичній постаті Ісуса Христа. Абсолютно все. І зі Словом воно мені відкривається все більше і більше. Слава Богу!
Слава Богу, мені 43 роки. Я за останні роки, 10 років втратив майже всіх близьких, але здобув набагато більше. Я здобув Бога в серці. Дякую.
Слава Богу. Слава Богу.
Слава тобі, Господи. <clears throat> Я сам, можна наймолодший тут. <laughs> Мене Господь <clears throat> привів сюди. Я ся довго опирав, звісно, то, ну, але Господа не є ніч невозможного. <clears throat> Господь благословив низький наш день. Швидко дякувати і вам, що ви прийшли підтримати нас. Ну, <clears throat> будемо старатися йому віддати своє серце і служити йому до кінця. Подяка Господу.
Де колись сьогодні було сказано, що Христос прийшов на Йордан, де Іван проповідував, щоб всяка гора понизилася, щоб низ піднявся, кривизни випрямилися, і пряма дорога для Ісуса Христа. І Христос, коли вже прийшов на землю, то Він сказав: «Я путь, життя». Тільки одна дорога є в небо до Бога через Ісуса Христа. Сьогодні люди різні дороги шукають і не можуть самі себе вдовлетворити свою внутрішність. Хто чим шукає? Тому що душа людини, вона християнка. Тому що Бог колись дунув чоловіка, і людина стала душою живою. Гріх розділив із Богом, але часть була заложена там і в кожної людини у різних обставинах життя, коли біда, людина звертається до Бога. Або каже: «Мамо, поможи», а після каже: «Боже, поможи», або на першому місці Бог. І тому Йоанн колись сказав такі слова до тих людей, які окружали його, то був народ ізраїльський, які знали про живого Бога і йшли до нього хреститися. Він далі каже такі слова. Иоанн всем отвечал: «Я крещу вас водою, но идет сильнейший меня, у которого я недостоин развязать ремень обуви. Он будет крестить вас Духом Святым и огнем». Слава Богу, що Христос сказав: «Я йду, умолю Отця, пошле вам другого утішителя, який буде з вами і у вас». До яких пор буде з нами тот? Кажіть мені. До тих пор, коли написано: при гласі Архангела, трубі Божій, мертві воскреснуть, а ми живі изменимся в мгновение і будемо восхищені на облака, і там завжди з Господом будемо. Представте собі, то, що ми маємо, свої хижі, машини, шмаття, все, то все нічого по сравненню з вічністю. Ми тут сидимо сьогодні по-різному вдіті, а наші ті у білих одеждах, але то не лише наружні. Сьогодні, і коли вони прийняли Христа, Бог убілив їх внутрішність, поміняв їх мишлення. Можливо, в них щось є таке ще, що їх десь тривожить в душі. Я вірю, що Бог поможе їм пройти і побідити. І тут далі написано, і може бути хрещення огнем, коли прийдуть трудності, іспитання. Можливо, ми старші частично пережили таке, коли ти не мав права навіть бути у школі уборщицею, бо ти віруючий. Сьогодні віруючі всягде можуть бути.
Но, к сожалению, хотіло бися, щоб було білоє від чорного відділено, щоб не було смесі тої, тому що написано, нічто нечистоє, преданої мерзості туди не вийде. І тому хай Бог благословить усіх нас і тих. І я читаю такі слова, де колись пророк Єремія говорить: «Нет подобного Тебе, Господи, Ты велик, имя Твое велико могуществом. Кто не убоится Тебя, царь народов? Ибо Тебе единому принадлежит это, потому что между всеми мудрецами народов и во всех царствах их нет подобного Тебе». Амінь. Нашому Богу не є подобного. І тому я призиваю всіх вас, ми не будемо тягнути час, помолитися щиро за наших братів і сестер. Я вже не кажу, що на небі радость, на небі радость вже пройшла і далі буде продовжуватися. Але Слово Боже говорить, разве сильні не падають? Падають. Але написано, об отверженому Бог думає, що Бога не відкинути. І тому в різних моментах життя Бог любить, милує, охраняє. Слава Йому! І тому ми встанемо. Вони преклонять коліна всі, і ми їх благословимо іменем Господнім, помолимось за них, щоб ім'я Господнє було прославлено в їхній житті і нашій.
Їхнє життя було наповнено Богом і Божою благодаттю. Богу слава навіки. Амінь. Будеш ти перший чи? Може, ще.
Сестра Ніка, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віриш ти, що Він є твій Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в чистій та добрій совісті?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоїх слов ми хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Як? Дорога сестра Юля, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Чи віриш, що Він є твій особистий Спаситель?
Вірю.
Чи обіцяєш йому служити в чистій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Упало, да? Як?
Того брата треба мало
Отлично.
Сестра Софія, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віриш ти, що Він є твій Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в чистій та добрій совісті?
Обіцяю.
На основі твоєї віри хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Юлія. Руки на груди. Дорога сестра Юлія, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віриш, що Він є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистій, добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Руки на груди.
Сестра Христина, чи віриш ти, що Ісус є Син Божий?
Вірю.
Чи віриш ти, що Він є твій особистий Спаситель?
Вірю.
Чи обіцяєш йому служити в чистій та добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
На визнанні віри твоєї хрестим тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорога сестра Магдалина, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую,
Чи приймаєш його як свого особистого Спасителя і віруєш?
приймаю,
Чи обіцяєш йому служити до кінця свого життя?
обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ну, добре, не біда, не біда. Добре, добре, добре.
Сестра Люба,
Так.
чи віруєш, що Ісус є Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш, що Він є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистій та добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Давай, давай, давай. Треба проявити.
Дорога сестра Марина, чи віруєш ти, що Ісус є Син Божий?
Вірую.
Чи признаєш ти Його і чи віруєш, що Він є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити у чистій совісті від чистого серця до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Вероніка.
Сестра Вероніка, чи віриш ти, що Ісус є Син Божий?
Вірую.
Чи віриш ти, що Він є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в чистій та добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогий брат Василь, чи віруєш ти, що Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи приймаєш Його і чи віруєш, що Він є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити у чистій совісті від чистого серця до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Брат Вітя, чи віриш ти, що Ісус є Син Божий?
Вірую.
Чи віриш ти, що Він є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в чистій та добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Роман. Дорогий брат Роман, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Чи віриш ти, що Він є твій особистий Спаситель?
Вірю.
Чи обіцяєш йому служити у чистій совісті, від чистого серця до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Як я? Ярослав, добре.
Брат Ярослав, чи віриш ти, що Ісус є Син Божий?
Вірю.
Чи віриш ти, що Він є твій особистий Спаситель?
Вірю.
Чи обіцяєш йому служити в чистій та добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоїх слов хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Все?
Може, бажаючі є?
Саме молодший ставай в очередь. <laughs> Добре, сестри, давайте. Ну, вже й родичі несіть туди, бо вам не мішали чічки. <laughs> Най вже буде. Весілля так весілля, ні? Йо-йо, але на свадьбі кілька чічок не є. Зараз занесемо.